Так, давайте подивимося Харків. Сьогодні у нас 6 серпня. Дивимося на найближчі 10 днів, так? Що по Харкову найближчі 10 днів, так? Що там буде відбуватися? Повторювані події. Повторювані події. Мені йде ближче центр. Ближче центр. Дитяча енергія, втрата ресурсів. Ближче до центру міста. Це може бути дитяча якась установа. Державні установи. Під напругою. Ближче до центру. Далі. Житлові будинки. Мені йде як відпрацювання можливе, так і наслідки. Треба бути дуже-дуже обережними та уважними. Харків. Провокації. Тут масові провокації. Таке враження, що дуже багато може бути активності різної і більше у темний період доби. Так, Харків, дивимося. Місця пов'язані. Дивіться, найближчий час. От ми дивимося на 10 днів, це сюди ближче, тобто найближчі 5 днів. Найближчий час можуть бути наслідки, пов'язані з місцем надавання допомоги, тобто там, де надають допомогу. Форс-мажорні ситуації пов'язані з ресурсами, забезпеченням. Це можуть бути магазини якісь. Якісь магазини. Тут можливі теж наслідки. Якось там може бути скупчення людей. І провокації досить активні йдуть мені на місця, пов'язані з військовими, такими режимними об'єктами. Так, Харків, дивимося. Найближчі 10 днів. Так, тут більш вірогідно, що це якісь магазини чи щось таке. Тут форс-мажорні ситуації. Далі, ближче до центру, знову ж таки, іде багато руху. І це найближчий період часу, сюди ближче. Ось тут енергії пов'язані з дітьми. Дитяча енергія, мені дуже фонить дитяча енергія. Державні, можливо, установи пов'язані з дітьми. І житлові будинки. Будьте дуже уважні, тому що енергії достатньо напружені, і мені іде активність на постійній основі. Тобто така помірна, але вона іде майже постійно.